Добрий ранок, народ. Сьогодні з вами я, Людмила, таролог-проводник. Вчора не вийшло зняти відео знову, тому що вирубили світло, не було електрики і не на всі питання ваші відповіла. Сьогодні продовжую. Давайте там останнє питання було про Олешки. Це правда, що орки виїжджають з Олешок? Це правда, що орки виїжджають з Олешок? Дивіться, вони зображають таку видимость, що от ми стоїмо тут, ми тут будемо обороняти, ми будемо тут залишатися, це наша сім'я, це ми тут назавжди. Але насправді вони в тупіковій ситуації, з одної сторони кажуть, вони, знаєте як, вроде бы стабільні, вроде бы, а з другої сторони вони в очікуванні. І таке відчуття, знаєте, стоять і дивляться, а коли ж уже будемо драпати, уже тут на такому надриві, що ли. І тут вони розуміють, що у них ресурсів не маловато для того, щоб відстоювати. Ну, брешуть, брешуть. По дьяволу брешуть. Да, стримують що? Угу. Їм чим далі, тим важче взагалі щось робити. Дуже важко їм щось робити, вони кажуть. І що? Угу. Да, вони от очікують, що, знаєте як, що доля поміняється і нашу силу тут обмежать. І що? І що буде? Угу. І на майбутнє кажуть, ну це така історія. Неизвестно, чим це закінчиться. Ну, це все понятно. А вони виїжджають зараз. Вони виїжджають. Виїжджають. Ага. Ну, їм приказали стояти. Наказали. Поки що наказ іде такий, що це іде свыше оттуда, з Кремля, такий наказ, що відстоювати свої території, позицію, і кажуть, от буде ситуація, що все поміняється, ми тут работаем. Угу. Ну, а результат тот же. І що? Вони їдуть? Вони їдуть. Вони очікують. Угу. Вони очікують обстрілів з нашого боку. Очікують, да.
Стріляти їм уже нема чим практично. Вони кажуть, ми тут в такому стані, що ось, ну, і поранених багато, і смертей багато, і кармани пусті. Угу. Да, і вони це розуміють. Вони бояться, вони в страхах знаходяться. Ну, так, щоб вони зараз драпали масово, ні, масово ні, не бачу на даному етапі. Коли це станеться, коли будуть бігти, я ж питаю за зараз, за нинішню ситуацію, коли будуть бігти? Вони заблоковані, кажуть, ми обмежені. Угу. Та їх оставили в жертві. Ну, розстріляють, так розстріляють. Да. Хоча у них, каже, у нас уже сил немає. І що? Угу. Ними маніпулюють, ними управляють, і тут така качеля іде. От що нам робити? Що будуть робити насправді? Що робити? Угу. Ну, будуть очікувати разрушений. Разрушений їхніх ілюзій по правосуддю. Що це значить? Шанс на що? На шанс уїхати. Вони вичікують. Я ж кажу, що вони тут як на старті. Як тільки тут хорошенько лупане їх, так вони сразу і полетять. Тому що вони вже на колісницях. Вони очікують, що от-от-от і попрём. Да, буде новий період агресії, і все закончиться. Нормально. Хтось останеться навсегда. Так, а що відбувається на лівобережці Херсонської області взагалі, отам Скадовськ, ті всі там Каховка, що там, який спільний процес іде? Що там іде зараз? Вони шукають виходу з цієї ситуації. Вони в ожиданні. В ожиданні жертв. Ну, да, вони очікують, що вони будуть жертвами. Каже, ми тут досидимося ось, відстоїмо свої кордони, поки не со временем. Що? Ну, поки со временем нас, ага, не обдурять. А хто вас дурить буде?
А, вони кажуть просто, що вони тут навсегда. Ну, як і везде, що вони тут назавжди, що вони тут остануться, а насправді тут луна. Це вони обманують всіх. Ото хто там на лівобережці, тут ідуть обмани. Брешуть, вводять в луну, що все вот-вот там під'їде подмога, і ми тут будемо захищатись. Якщо ми уїдемо, то вас тут розстріляють і, ну, брешуть. Угу. І що? А на будущее тут все закончится десяткою мечей. Така історія відбувається зараз. Так, доброго дня. Будь ласка, подивіться Бахмут. За цю ніч, це було вчора чи позавчора? Вчора. Бахмут за цю ніч ворог просунувся по всій лінії фронту в Бахмуті. Чи наші вийдуть, чи навпаки перехватять ініціативу в свої руки, гнатимуть ворога? Та і взагалі хочеться знати, коли наші козаки підуть вперед. Давайте так, я розділю це запитання на декілька частин. Так, чи наші вийдуть з Бахмута? Давайте подивимося. Наші вийдуть, покинуть Бахмут. Наші вийдуть, покинуть Бахмут. А тут якусь вони готовлять якусь операцію. Готують. Вони готують операцію, набираються сил. Тут іде така, знаєте, завуалірована історія, не показують реально, що хочуть зробити. Не показують, що в цій луні. Угу. Ну, в Луні тут і очікування, як воно поверне, і з другої сторони, наскільки ми можемо там противодействовать їм, наскільки можна агресивно противодействовать. І що? Угу. Ну, взагалі тут я не бачу, щоб вони хотіли куди-то їхати. Я не бачу. Ага. Шанса хоче на що? Шанса хочуть как можно больше їх разрушить, як можна більше їх убрать. Оце у них таке бажання.
Так, а що друга частина, зараз почитаю. Перехватять ініціативу в свої руки. Гнатимуть ворога. Перехватять ініціативу. Перехватять. Луною перекривається. Що те питання, що це питання. Зараз це все вирішується. На даному етапі зараз вирішив такий, знаєте як, момент такий рішаючий. Хто переможе? Зараз, да, дьявол тут переможе. Чи ми тут переможемо? Тобто тут такий вирішувальний момент. Неравноценно це все. Що именно неравноценно? Ну, дуже довго відбувається цей процес і буде прорив через період часу. Зараз, знаєте як, прорив через якийсь період. Наскільки він довгий буде? Угу. Ну, чекають, очікують. Кажуть, ми очікуємо цю зміну. Угу. Да, для прорыва. Так що на даному етапі там все сложно. Ну, це ж і по поводу того, що коли підуть вперед. Вони вичікують, видимо, підкріплення, вооруження і вичікують, коли будуть вже перти їх. Кім попереджає, що масовий напад він буде. А, чи буде він цей, про ті попередження, що Кім об'явив, що будуть масовані атаки. Там же кораблі стоять в морі, я не знаю, про ці масовані атаки він веде мову чи ні, але зараз шторму немає, у них є там калібри, і 36 калібрів, вроде вони казали, в спільному додатку. Дивимось. Будуть масовані обстріли? Будуть. Нам очікувати їх. А тут кажуть такі качельки. З одної сторони не знають, а з другої сторони, ну, два старших аркана. А з другої сторони судьбу міняти хочуть. В яку сторону хочуть поміняти судьбу? Угу. Щоб ілюзії стримати. Угу. Що будуть обстріли. Угу. Кажуть, воно нерівноцінно, сенсу немає. От нам обстрілювати, кажуть, немає сенсу. А з іншої сторони луна, і ця луна затягує в такий період переривчика. Вони вроде на стрьомі, але розстроєні.
Так що буде? Що буде? Колебляться. Їм треба. <clears throat> Вони кажуть, ми хочемо змінити тактику. Вони от ж вишукують, вичікують, як її змінити. Договоров хочеться вже, розумієте? Отакої явної агресії, щоб їм хотілося тут обстріляти, вони стримують ці обстріли. Поки що там вирішують на вищих рівнях, що їм робити. Бо насправді вони не знають, до чого це призведе. Вони бачать, що толку нема ніякого. І дуже довго, да. Угу. І що? Вичікують, вичікують. Поки стоять в оборонці, поки стабільні. Поки що ні, я не бачу. Поки що вони очікують команди. А що буде? А довго очікувати будуть. А довго? Довго будуть очікувати. Кажіть. Ну, дивіться, тут показують вищі сили, що їм важко цим шансом воспользуватися. Вони кажуть, по правосуддю мало у них, ну, як везде показують, що мало у них снарядів і как бы использовать останні, чи є сенс, чи немає. От хочуть долю поміняти і це все закінчити. От у них є таке, хочуть вони, щоб все це закінчилося. Закінчилося, щоб ну, заблокіровані вони. Заблокіровані чим? Угу. Що за обмани? Ну, вони хочуть стабільність уже, якось стабілізувати цю ситуацію. Не знаю, я не бачу зараз обстрілів, не бачу. Поки що не показують. Вони вирішують перейти на новий рівень. Ну, на домовленості, да. Угу. Стабілізувати хочуть ситуацію. Угу. А що це за ілюзії? Ага. Ой, в ілюзіях літають.
Добре, не хочете казати, поїхали далі. Що відбувається, чому Путін заявляє про розвал Росії та заговорив про поразку? Що він має на увазі? Що там під цим криється, під його заявами? Давайте подивимося, що під путінськими заявами про розвал Росії і про закінчення, <clears throat> про поразку. Що там криється? Ну, щоб виходили вже із ілюзій. Розумієте, якщо вони раніше брехали, що у нас все хорошо, що ми тут ще не починали, то тут получается, що вони кажуть: ну, ми тут на емоції, ми тут уже підготавливаємо почву, щоб назад колесо фортуни покрутануть. Потому що дивляться, да, по Ієрофанту що? Угу. Ага. Ну, получається, що оця його стабільність така шатка, от, що він управлять уже, знаєте, мислями, чувствами других людей. Вони бачать, що те, що він каже, і те, що він робить, це зовсім дві різні речі. І стремлення їх показати, що ми тут уже собираемся, чемоданы собираем, будемо уходить. Мы работаем над цим. Да, дьявол хоче уходить. Угу. Ну, туда, куда и раньше, то есть у них, да, по правосудию хоче стабільність, стабілізувати ситуацію, а яким чином? Угу. Угу. Що це означає? Перейти куди? Ну, він показує, що він, типа, він стабільний, от со мною це стабільність. А от якщо я уйду, то тут стабільності не буде. Вот така історія. Тобто він стабільно херово, ой, извините за выражение, херово, но це стабільно. Болото, але воно моє. І щоб людям показати, от, а ви бойтеся мене потерять. От за мене триматися треба, тому що я ж ваша сім'я, я ж тут во главе, і ваші ожидания, що от по колесу фортуни ми тут сил наберемося, і потім як пойдем, а куди ви підете? В обмеження. Розумієте? Вот этот переход, вот, то есть, как бы вроде бы вот новый этап, а силёнок немає, і обмеження. Ну і з другої сторони теж ж обмеження по поводу того, що якщо ви захочете, щоб така була ситуація, щоб у нас Росія розвалилась, то ми ж тоді попадаємо в обмеження. Ви ж розумієте, що а хто за вас думати буде?
Я ж тут завжди думав і вирішував проблеми, а якщо не я, то хто? От подумайте. Тобто тут такий вкид, ну, хитро мудрий. Да, тут депресняки, да, ви войдете в депресію, і що ви будете робити, і ви ж тут жертвами станете. Ну, це подоплёка, да, на будущее, і вам прийдеться самим якось вирішувати ці проблеми. А як же ж ви стабілізуєте це все? А це ж буде складно, і чого очікувати? Ну це ж страшно, все це, щоб воно закончилось, не начавшись. Тобто, знаєте як, іде така мысль, як на опережение событий. Тобто, якщо ви так зробите, якщо ви підете на це все, то невідомо, чим закончиться. Зараз хреново, но воно наше. Ну, політика російських мас, не хочеться грубо, вона така, як і в бывшем Советском Союзі, коли був железный занавес, ми теж боялися, що ж там буде, Боже, президент помер, там Брежнєв тоді помер, а перед цим ще там президенти мінялися, і кожен боявся, а що буде далі. Тому що зациклені, затуркані, забиті мозги, працювати вони над своїм мислительним процесом не хочуть. І виходить така історія. Так. Коли чекати звільнення Енергодара? Коли чекати звільнення Енергодара? Коли? Коли? А кажуть, ждіть. Да. На будущее. Вам тяжко, вам кажуть, чекайте. На майбутнє. Буде звільнення Енергодара. Зараз це тяжко. На даному етапі тут працюють над цим. Розумієте? Тут іде робота, обстріли, кажуть, ідуть, от, і вже давно там підготавлюють почву для того, щоб потім рішаючий крок зробити. Зараз треба чекати, вичікувати. Поки що ні. Ну, накопичення йде. Накопичення. У нас накопичення, а у них навпаки логістику перебивають, я ж вам уже казала не один раз. Працюють над цим. Они пытались остановить Украину, оставить Украину без света и газа, но не вышло. Есть у них в планах сделать что-то с водой в Украине. Ну, начнем с того, що, дивіться, Ви, напевно, не сиділи в окупації і не перебували під обстрілами. Не були отак от тотально без нічого. Ми сиділи. Ми ж розуміємо, дивіться, їм не треба по воді лупить, по тим башням, допустим, чи там конкретно по якимось, я не знаю, таким інфраструктурам, там хранилищам води. Вони просто вирубають електрику, насоси не працюють, не качають воду. Все. У нас нема ні води, ні світла, тобто електроенергії немає, газу немає. Цього достатньо. Тому що електрика качає воду, подає. Нема електрики, нема води. Чому зараз все це урегулювалось? Тому що привозять дески, привозять там ці компактні, я не знаю, як вони там, генератори привозять. Все це привозиться на всякий случай, поки там стабілізують систему. Так само і по супермаркетам, і кругом. Тобто їм, а сенс їм воду там, що то з водою робити? Що? Їм достатньо з електрикою все це одним щелчком. А так розпилятися. Давайте подивимося. Будуть щось вони робити з водою. Я ще раніше дивилася розклад, по-моєму, пару місяців назад теж по поводу води, чи будуть, чи ні, ну там не бачила я, щоб що то вони хотіли з водою зробити. <clears throat> Будуть вони щось робити з водою? З водопостачанням, не так, з водопостачанням щось будуть робити? Будуть. Ну, дивіться, бажання, може б, у них і було, ну, кажуть, тут їх постійно отсікають. Тобто, от эти дрони, от там всяка, от эти шахіди, шахеди. Короче, вони тут, каже, ми там пуляли періодично. Ну, таке мало було у них і енергії мало на це все, і, как бы, і снарядів маловато. Але нас отсікали, кажуть, ну, нам не давали. У нас було бажання там постріляти, поработать над цим. Ресурса мало. Ну от, про що я кажу? І що восстанавливають швидко, і каже, вони победители, ну, смысл. Ми ограничені, каже. Все. Окей, на сьогодні все. Підписуйтесь на мій канал, ставте лайки, <laughs> вподобайки і робіть розсилочки по особистим розкладам +38 099 28 149 47. Пока-пока. До зустрічі!